Вітаю вас, колеги. Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні в рамках нашого консенсусу я прочитаю вам коротеньку лекцію про поперековий спінальний стеноз. Ну, я думаю, що актуальності не викликає сумнівів цієї проблеми. Люди найбільш розповсюдженою причиною хірургічних втручань у людей віком 65 років з плюсом є саме поперековий спінальний стеноз. Їм страдає дуже багато пацієнтів, у котрих він проявляється в вигляді больового синдрому та неможливості тривалого ходіння. Що таке поперековий спінальний стеноз? Це клінічно значуще звуження каналу поперекового відділу хребта, яке призводить до стиснення нервових структур, що викликає позиційний біль у спині, симптоми здавлення нервових корінців і біль у нижніх кінцівках при ходьбі та при навантаженні. Як ви бачите, на аксіальних зрізах в нормі ось канал має бути достатньо широким, площа його поперечного зрізу має бути більше 1 см. При поперековому спінальному стенозі значне звуження призводить до такої картинки. Виділяють наступні локалізації по стенозу. Це стеноз центральний, найбільш часто проявляється саме синдромом нейрогенної переміжної кульгавості. Це латеральний стеноз, стеноз латеральної кишені, може проявлятися у вигляді радикулопатії, так як звуження, якщо асиметричне, правобічне чи лівобічне, може викликати стиснення нервового корінця. Потім форамінальний стеноз також проявляється здебільшого у вигляді радикулопатії та екстрафорамінальний чи far out syndrome. Far out syndrome – це позафорамінальне стиснення нерву, зазвичай це на рівні L5-S1, за рахунок просідання диску звужується форамінальний отвір, сідає поперечний відросток L5 корінця на бокові маси крижової кістки, тим самим стискує L5 нервовий корінець. І тому викликається больовий синдром, дуже часто досить потужний в нижній кінцівці, і такі пацієнти потребують, звісно, лікування. За патоморфологією стенози виділяють, це може бути гіпертрофія жовтої зв'язки, гіпертрофія фасеткових суглобів, грижі, протрузії міжхребцевих дисків, але це вже літні люди, тому це зазвичай вже такі остеофіти, і синовіальні кісти фасеткових суглобів теж формуються в результаті запалення спондилоартриту фасеткових суглобів. Також може бути в результаті дегенеративного спондилолістезу чи дегенеративного сколіозу зміщення хребців, яке теж посилюють, викликають чи посилюють вже існуючий стеноз. Про класифікацію за даними МРТ. Ну, така собі класифікація в тому плані, що рентгенологи, мабуть, теж пишуть свої кандидатські, докторські дисертації, наукові роботи з приводу стенозу, і виділили декілька типів стенозів за даними МРТ. Типи А, коли відсутній або незначний стеноз, тип Б – це помірний стеноз, С – це вже важкий стеноз, і Д, коли крайній стеноз, коли, як ви тут бачите, канал, хребетний канал майже відсутній. Як проявляється поперековий спінальний стеноз? Здебільшого це болі в поперековому відділі хребта, які іррадіюють нижче до сідниць, стегон та гомілок. Симптоми можуть варіювати від зростаючого та тупого болю в ділянці сідниць, спускаються по задній поверхні стегна до гострого болю корінця в стегнах і гомілках. Можуть бути симетричними і асиметричними. Слабкість м'язів нижніх кінцівок, що наростає під час ходьби. Це саме, мабуть, патогномонічний симптом стенозу, тобто синдром нейрогенної переміжної кульгавості, коли пацієнти проходять там 50-100 метрів і мають зупинитися, нахилитися, постояти, тому що відчувають таку слабкість, ватність в ногах і не можуть тривало йти. Біль виключно в попереку без будь-яких проблем у нижніх кінцівках зазвичай не вважають викликаний поперековим спінальним стенозом навіть за наявності важкого анатомічного стенозу за даними МРТ. Тобто, якщо просто у пацієнта болить поперек, зробив МРТ, побачили значний стеноз, це ще не клінічний діагноз стенозу. Це зазвичай, якщо це виключна біль в попереку, це про спондилоартроз чи спондилоартрит. А ще цікаво, от як ви бачите на цей малюнок, якщо літня людина йде рівно, розпрямляється, то може пройти зазвичай менше, тому що одразу виникають слабкість, болі в ногах. Якщо нахиляється допереду, то може пройти значно більше. І вважається, що це симптом тележки з продуктами, коли ці літні люди можуть по супермаркету з такою тележкою ходити досить тривалий час, навіть не робивши зупинок. Тому кажуть зазвичай скарги, що під час ходи хилить до землі, допереду.
А найчастішими клінічними ознаками стенозу це є обмеження розгинання попереку, тобто, як я казав, хилить допереду. Це сенсорний дефіцит, який зазвичай виникає під час ходи. В спокої ці пацієнти у ліжку майже всі вважають себе здоровими, тобто нічого, може щось там і болить там в попереку, але в ногах ніяких проблем в ліжку, в лежачому положенні немає. Сенсорні дефіцити наростають і під час ходи. М'язева слабкість, знов таки, тому що навантаження все менше-менше дають, тому м'язи нижніх кінцівок стають слабшими. Позитивний симптом Ласега більш характерний для форамінальних чи стенозу латеральної кишені. Досить часто у таких пацієнтів фіксується відсутність колінних і ахілових рефлексів. На жаль, стандартні рентгенограми нам прямої бічної проекції не можуть дати по стенозу навіть майже ніякої інформації. Єдине, що вони нам дають, так це наявність, якщо в нас є супутня патологія, супутня чи додаткова, ці захворювання досить часто йдуть в комбінації, це дегенеративний спондилолістез ми можемо оцінити у цих пацієнтів та дегенеративний сколіоз. А також вроджений вузький хребетний канал, тобто тут можна проаналізувати, що, але знов-таки, це не пряма ознака, тому рентгенограми це зазвичай ми робимо вже, це не метод вибору, а вже після МРТ, коли ми можемо припустити, що є чи спондилолістез, чи дегенеративний сколіоз. Методом вибору для попереково-спінального стенозу зазвичай є МРТ, при якому ми можемо побачити гіпертрофію жовтих зв'язок, гіпертрофію фасеткових суглобів та бачити, і можуть бути деформації, їх узурації. Хребетний канал в нас на рівні стенозу зазвичай у вигляді пісочного годинника. Можемо спостерігати і фіксувати синовіальні кісти фасеткових суглобів. Також хребетний канал має форму трилисника. Навіть, мабуть, не хребетний канал, тут краще сказати, а дуральний мішок. Якщо ви бачите, він має форму деформованого каналу.
Потім, якщо ми треба оцінити форамінальний отвір, то форамінальний стеноз, як ви тут бачите в сагітальній проекції, гіпертрофія фасеткового суглобу стискує нерв. І ми бачимо зазвичай по непрямих, ну, по ознаках таких. Це нормальний рівень, і навколо нерва знаходиться жир високої, і сигнал дає високої інтенсивності. Там, де форамінальний стеноз, нерв підтиснений от такими сигналами, структурами з сигналом низької інтенсивності, тобто міжхребцевий диск та фасетковий суглоб. Тобто це форамінальний стеноз. Короткі ніжки теж характерні, тому що йде гіпертрофія фасеткових суглобів, виглядає як короткі ніжки. І також можемо побачити зниження висоти міжхребцевого диску з формуванням остеофітів замикальних пластин хребців. Комп'ютерна томографія зазвичай все ж таки має второстепенне значення в діагностиці поперекового спінального стенозу, та за допомогою неї ми можемо теж більш ретельно тільки оцінити наявність деформації, спондилолістез і дегенеративний сколіоз, але іноді у пацієнтів літніх бувають чи наявність імплантів, ну, ще старих зазвичай, тому що зараз вже зазвичай роблять з титану, то вони не магнітні, чи кардіостимулятори, при яких не можна робити МРТ. Зараз сучасні кардіостимулятори навіть переводять в спеціальні режими і можна робити МРТ. Знов таки, КТ ми можемо широко використовувати для діагностики форамінального стенозу і far out синдрому. Тобто, щоб дійсно оцінити об'єктивно форамінальний отвір, міжхребцевий отвір, треба все ж таки робити комп'ютерну томографію. В даному випадку, бачите, форамінальний отвір нормальний, але ось саме поперечний відросток торкається бокових мас крижової кістки, і тим самим там є стиснення нервового корінця, тобто це far out синдром. Консервативне лікування. Основними показаннями до консервативного лікування є незначна нейрогенна кульгавість, тобто люди, якщо проходять там більше 500 метрів, то це можна вважати незначною кульгавістю. Симптоми радикулопатії легкої середнього ступеня тяжкості, відсутність рухових порушень, переважно біль у спині і мінімальний вплив на спосіб життя. Якщо це, ну, тільки пацієнти можуть відвідувати фізіотерапевтів і лікарів самостійно, то це таки можна сказати, що це мінімальні зміни.
Заходи безопераційного лікування. Це в першу чергу це медикаментозне лікування. Якщо є больовий синдром, то призначаються анальгетики, нестероїдні протизапальні препарати, іноді міорелаксанти. Постуральне навчання. Знов таки пацієнтам, ну, таке собі просто адаптація, тобто пацієнтів навчають ходити нахиленому допереду. Лікувальна фізкультура, знов таки з виключенням перерозгинань. І епідуральні ін'єкції кортикостероїдів дуже добре допомагають контролювати больовий синдром, викликаний поперековим спінальним стенозом. Ну, до методів фізіотерапевтичних втручань відноситься це все ж таки прогулянки теренкур, ходіння по трейдмілу, велотренажер, на велотренажері і на трейдмілі, не на трейдмілі, вибачайте, на орбітрекі ці пацієнти дуже непогано можуть займатися. Вправи на флексію в поперековому відділі хребта, вправи для зміцнення м'язів, плавання та скандинавська ходьба дуже корисні при незначних стенозах, при незначних клінічних проявах попереково-спінального стенозу. Із фізіотерапевтичних втручань зазвичай радять магнітотерапію та ампліпульстерапію. З ними теж дуже непогано можна контролювати больовий синдром. При наявності больового синдрому, який погано піддається консервативному лікуванню, ми радимо проведення епідуральних стероїдних ін'єкцій. Для центрального стенозу дуже добре допомагають саме каудальні епідуральні блокади під рентгенологічним контролем. А для форамінального, екстрафорамінального це корінцеві блокади. Але знов-таки треба зазначити наступним чином. Якщо все ж таки превалює синдром нейрогенної переміжної кульгавості над больовим синдромом, то блокади не допомагають. Зазвичай зі свого досвіду я раджу пацієнтам, що саме біль в попереку дуже непогано контролюється блокадами. Але якщо превалює саме біль в нижніх кінцівках, то зазвичай, ну, це не дуже добре піддається лікуванню інтервенційними методами. Трохи про хірургічне втручання. Основні показання до хірургічного втручання – це значний вплив клінічних проявів попереково-спінального стенозу на спосіб життя. Коли симптоми переміжної кульгавості від помірного переходять до тяжкого, тобто якщо пацієнт вже не може пройти 100 метрів, це вже не варто чекати якогось дива, треба все ж таки вже розглядати питання хірургічного втручання. Прогресуючий неврологічний дефіцит.
І синдром кінського хвоста. При поперековому спинальному стенозі це дуже рідке ускладнення, дуже-дуже рідке ускладнення, але все ж таки, коли пацієнт визначає різкий виражений больовий синдром, сідлоподібну анестезію, порушення функції тазових органів, це треба негайно звільнювати корінці спинного мозку, негайно розширювати хребетний канал, щоб ці зміни не стали сталими і пацієнта можна було нормально реабілітувати. Знов таки, хірургічне втручання – це не є якимось там варіантом вибору, чи консервативне, чи хірургічне. Ні. Хірургічне – це виключно тоді, коли пацієнт не реагує адекватно на консервативне лікування. З іншого боку, я вам дуже не раджу залічувати пацієнта консервативно. Якщо не реагує, якщо не покращується стан протягом 4, 5, 6 тижнів, не зволікайте, не треба заліковувати. Я сотні пацієнтів бачив, коли лікувальною фізкультурою казали допоможе, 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 а потім ой, не допомогло. Тому так, я дуже добре відношуся до фізіотерапії, дуже добре відношуся до лікувальної фізкультури, але якщо воно не допомагає протягом 4-5 тижнів, передавайте цього хворого хірургу. Основним принципом лікування попереково-спінального стенозу є декомпресія. Тобто є стиснення нервів, треба зняти це стиснення. Може бути проста декомпресія, може бути інструментальний спондилодез, тобто ще вкручувати додатково гвинти. Але знов-таки, за останні роки, останні 5 років ми практикуємо здебільше 95-97% наших хірургічних втручань ми робимо ендоскопічно, без інструментального спондилодезу. І ми отримали тільки кращі результати, ніж з інструментальним спондилодезом. Основними перевагами саме ендоскопічної декомпресії, яку мають розглядати майже 95-97% пацієнтів, є те, що це мінімальне пошкодження м'язів і зв'язок спини. Тому що все ж таки інструментальний спондилодез потребує великого розсічення м'язів, це літні люди, їм реабілітація після великих операцій дуже важка майже рік, а після ендоскопічних втручань все ж таки це мінімальна крововтрата, короткі терміни перебування у лікарні, вертикалізація за 2 години після операції, мінімальне формування рубців, мінімальне обмеження після операції, низька частота рецидивів, низька частота ускладнень, низький рівень післяопераційного болю. Зазвичай ці пацієнти наступного дня після контрольного МРТ йдуть додому. Вимагайте від своїх хірургів контрольне МРТ, тому що ми всім пацієнтам, всім без виключення робимо контрольне МРТ. Тільки МРТ до операції і після операції може показати, що все нормально зробили. Тобто дуже багато випадків, коли провели операцію, вкрутили вам гвинти, а декомпресію адекватну не зробили. І тому потім дивуються всі, чому операція не допомогла і зробила людину інвалідом. Тому що, по-перше, гвинти не потрібні при поперековому спінальному стенозі. Друге, контрольне МРТ наступного дня після операції має бути обов'язково, без виключень. Далі, ця операція ендоскопічна безпечна для пацієнтів з зайвою вагою. Якщо більше 100 кг важить пацієнт, роблять розрізи по 20 см, у літніх людей дуже погано загоюються післяопераційні рани, вони дуже тривалий час їх перебування в стаціонарі, це все не потрібно, це вже минуле століття, коли так робили. Далі, ну, гарний косметичний результат – це таке собі, і швидкі терміни реабілітації. Зазвичай ми нашим пацієнтам після ендоскопії кажемо, що перші 2 тижні болить рана. Поки вона загоїться, там 2 тижні може боліти поперек. А далі впродовж 2 місяців ви вже очікуєте, ви за 2 місяці ви вже отримуєте остаточний результат. Пацієнти зазвичай відзначають значне покращення, розпрямляються, починають більше ходити, і їх зазвичай вже не турбують болі. І коротке резюме нашої лекції, що стеноз хребта зазвичай виникає внаслідок дегенеративних змін у хребетно-руховому сегменті. Стеноз поперекового відділу хребта – поширене захворювання у пацієнтів похилого віку, ну майже там вік це 60-65 з плюсом. Стеноз часто поєднується з дегенеративним спондилолістезом. Основним симптомом є переміжна нейрогенна кульгавість, МРТ є методом вибору. Консервативне лікування може полегшити симптоми лише на короткий період часу. Консервативне лікування не впливає на природний перебіг саме звуження хребетного каналу.
Хірургічне лікування необхідно, коли якість життя істотно погіршується через больовий синдром і нейрогенну кульгавість. Селективна ендоскопічна декомпресія є кращим методом за відсутністю сегментарної нестабільності. Знов таки, оце цікаве питання про сегментарну нестабільність. Дуже рідко, часто кажуть хірурги, щоб вкрутити гвинти, кажуть, що там є сегментарна нестабільність, її майже ніколи немає. При стенозі нестабільність – це скоріш виключення з правил. Тобто одиниці 1-2% з всіх стенозів дійсно там є нестабільність. Наявність дегенеративного спондилолістезу – це не про нестабільність. Нестабільність – це інше. Це просто привід для того, щоб вкрутити зайві гвинти. Інструментальний спондилодез покращує віддалені результати при дегенеративному спондилолістезі або нестабільності у поєднанні з стенозом. І хочу вам сказати, показати ось це, за цим QR-кодом знаходиться канал для наших пацієнтів, де там покроково розписано всі кроки, дорожня карта хворого з поперековим спінальним стенозом, який вирішив все ж таки пройти хірургічне лікування, вправи післяопераційні і все, що необхідно пацієнту знати саме про ендоскопічне хірургічне лікування стенозу, тому що ендоскопічна хірургія на сьогодні – це золотий стандарт. Ми завжди відкриті до співпраці. Мої контакти ви бачите на цьому слайді, тому за необхідності звертайтеся, будемо співпрацювати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ця лекція була вам корисною.